Дістала свій раритет. Ну, не мій, а мамин. Пишіть, хто ще має таку м'ясорубку і хто ще її інколи використовує. Я ж її використовую для цієї начинки. Начинка виходить дуже смачна, проста у приготуванні. Це горіхова начинка, і буду я її використовувати до сирних рогаликів. Звичайно, це усе можна пробити блендером, але мені подобається через цю м'ясорубку, там лишаються такі невеличкі шматочки. Так, у мене тут приблизно 250 грам горіхів. Тут є у мене арахіс і волоський горіх. Але горіхи беріть будь-які, які вам подобаються. Можна просто взяти волоський горіх і теж буде дуже смачно, я ж так теж готувала. Ох ти, трохи сили треба придати. Я вже забула, як то нею крутити. Відважила 100 грам цукру, це 5 столових ложок, але без гірки. Додаю до горіхів 2 столові ложки какао. Ви мене питали, яке я використовую. Ось таке темне, і я його купую в європейському магазинчику. Приблизно пів чайної ложки кориці. Начинка виходить доволі така розсипчаста, але у випічці вона в самий раз. Цукор, какао розтане і буде такий шоколадно-горіховий смак. Дівчата, це дуже смачна начинка, обов'язково спробуйте приготувати. Як я спечу рогалики, обов'язково поділюся в наступному відео.